Складно уявити собі життя на поверхні планети, яка то замерзає, то розпікається, обертаючись навколо Сонця. Саме так виглядало б життя на планеті Меркурій, найменшій з кам'янистих планет Сонячної системи. Меркурій також є найближчою до Сонця і найбільш посіченою кратерами планетою внутрішньої частини Сонячної системи. У цьому відео ви дізнаєтесь більше про Меркурій. А перед переглядом хочу попросити вас підписатися на канал та поставити вподобайку, аби допомогти розвитку нашого каналу. Незважаючи на те, що Меркурій знаходиться так близько до Сонця, спостерігачі на Землі мають кілька шансів на рік помітити його. Це трапляється тоді, коли планета перебуває на найвіддаленішій від Сонця точці своєї орбіти. Як правило, зоряні спостерігачі повинні шукати його одразу після заходу Сонця або перед сходом Сонця. Він буде виглядати як маленька яскрава крапка на східному або західному небі. Меркурій обертається по орбіті навколо Сонця раз на 88 днів на середній відстані майже 58 мільйонів кілометрів. Орбіта Меркурія і близькість до нашої зірки призводять до того, що його поверхня має одну з найгарячіших і водночас найхолоднішу температуру у внутрішній частині Сонячної системи. На ньому також найкоротший рік у всій Сонячній системі. Ця маленька планета обертається навколо своєї осі дуже повільно. Один оберт відбувається за майже 59 земних діб. За кожні два оберти навколо Сонця вона обертається навколо своєї осі тричі. Тобто за 2 роки лише 3 дні. Одним з дивних наслідків такого особливого руху планети є те, що сонячна доба на Меркурії триває 176 земних діб. Меркурій – екстремальна планета, коли мова йде про температуру поверхні через поєднання короткого року і повільного осьового обертання. Крім того, його близькість до Сонця дозволяє частинам поверхні дуже сильно нагріватися, тоді як інші частини замерзають у темряві. У певний день температура може опускатися до мінус 190 градусів і підніматися до 430. Лише Венера нагрівається більше на своїй затягнутій хмарами поверхні. Холодні температури на полюсах Меркурія, які ніколи не бачать сонячного світла, дозволяють існувати льоду, відкладеному кометами в постійно затінених кратерах, а решта поверхні суха. Меркурій найменша з усіх планет, окрім карликової планети Плутон. Маючи трохи більше 15 тисяч кілометрів навколо свого екватора, Меркурій навіть менший за супутник Юпітера Ганімед і найбільший супутник Сатурна Титан. Його маса становить близько 5,5% Землі. Приблизно 70% його маси складають метали і лише близько 30% силікати, тобто гірські породи, що складаються переважно з кремнію. Ядро Меркурія становить близько 55% його загального об'єму. У самому центрі ядра знаходиться область рідкого заліза, яке розтікається під час обертання планети.
Ця дія генерує магнітне поле, яке становить близько 1% від сили магнітного поля Землі. Меркурій майже не має атмосфери. Він занадто малий і занадто гарячий, щоб утримувати повітря, хоча у нього є так звана екзосфера – нестійке скупчення атомів кальцію, водню, гелію, кисню, натрію і калію, які, здається, з'являються і зникають під дією сонячного вітру, що обдуває планету. Деякі частини екзосфери можуть також надходити з поверхні, оскільки радіоактивні елементи глибоко в надрах планети розпадаються і вивільняють гелій та інші елементи. Темно-сіра поверхня Меркурія вкрита шаром вуглецевого пилу, що залишився після мільярдів років зіткнень. Хоча більшість планет Сонячної системи мають сліди зіткнень, Меркурій є однією з найбільш покритих кратерами планет. Зображення його поверхні, надані космічними апаратами Mariner 10 і Messenger, показують, наскільки сильних пошкоджень зазнав Меркурій. Він вкритий кратерами всіх розмірів, що вказують на удари як великих, так і малих космічних уламків. Його вулканічні рівнини були створені в далекому минулому, коли лава виливалася з-під поверхні. Тут також є кілька цікавих на вигляд тріщин і зморшкуватих хребтів. Вони утворилися, коли молодий розплавлений Меркурій почав остигати. Меркурій надзвичайно важко вивчати з Землі, оскільки він знаходиться дуже близько до Сонця, на більшій частині своєї орбіти. Наземні телескопи показують його фази, але не більше. Найкращий спосіб дізнатися, яким є Меркурій, це відправити космічні апарати. Першою місією до планети був Mariner 10, який прибув у 1974 році. Він мав пройти повз Венеру для зміни траєкторії за допомогою гравітації. Апарат мав на борту прилади та камери і надіслав перші в історії зображення та дані з планети, здійснивши три прольоти зблизька. У 1975 році у космічного апарату закінчилося паливо для маневрування, і він був вимкнений. Він залишається на орбіті навколо Сонця. Дані з цієї місії допомогли астрономам спланувати наступну місію під назвою Месенджер. Це була місія з вивчення космічного середовища, геохімії та визначення відстані до поверхні Меркурія. Цей космічний апарат обертався навколо Меркурія з 2011 до 2015 року, поки не врізався в його поверхню. Дані та знімки Месенджер допомогли вченим зрозуміти структуру планети і виявили існування льоду в постійно затінених кратерах на полюсах Меркурія. Планетологи використовують дані космічних апаратів Mariner і Messenger, щоб зрозуміти сучасний стан Меркурія та його еволюційне минуле. А на цьому все. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалося відео. Та гарного вам дня!